Вітаю, друзі! Перепрошую, вибачаюся чи приношу вибачення. Яка із форм правильна? Це тема нашої сьогоднішньої розмови. Маю сподівання, що попередні уроки дарма не минули. І ви, друзі, з легкістю змогли визначити запропоновані дві останні форми «вибачаюся» і «приношу вибачення» як кальковані з російської. Так, дійсно, це видно на голе око. Приношу вибачення російською «приношу извинения» краще замінити на «прошу вибачення». Запам'ятовуємо, приносити, принести вибачення неправильно. Правильно просити, попросити вибачення. Слово «вибачаюся» – це теж калька. Калька з російської форми «я извиняюсь». Вона, до речі, і у російській мові граматично неправильна. Дієслово має у своєму складі постфікс «ся». Що з цього приводу нам підказує словник? Ся, займенник зворотний, застаріле себе. Отже, ся – це колишня форма займенника себе. Порівняймо. Одягаюся, одягаю себе. Миюся, мию себе. То виходить, вибачаюся звучить буквально прошу вибачення в себе. Тобто людина, кажучи вибачаюся, ніби вибачає саму себе, хоча насправді вважає, що завинила перед кимось. Український письменник, публіцист, мовознавець Борис Антоненко-Давидович у своїй книзі «Як ми говоримо» наголошує, що треба казати «вибачте мені», «пробачте мені», «простіть мені», «даруйте мені» або «я перепрошую». Почули, друзі, кваліфіковану думку? Якщо це недолуге неприродне слово «вибачаюся» було раптом у вашому лексиконі, то швидко і без сумнівів вилучаймо його звідти. Синонімічний ряд «вибачати», «пробачати», «прощати», «дарувати» утворювався поступово. Дієслова «вибачати», «пробачати» прийшли в українську мову з польської в різний час.
Як свідчить етимологічний словник української мови, слово «пробачати» старіше, в лапках, звісно, з шістнадцятого століття, ніж його сучасний дублет. Лексема «вибачати» вживалась з сімнадцятого-вісімнадцятого століть у двох значеннях: вижидати, вибирати, а також дарувати, прощати. Згодом запозичення «вибачати», «пробачати» синонімізуються з цими лексемами «прощати» й «дарувати». Щоправда, першим та другим значенням слова «дарувати» є передавати щонебудь у власність, як подарунок, та наділяти, обдаровувати, а вже третім – вибачати, прощати. Та це не робить його менш привабливим для висловлення ввічливості тому, перед ким завинили. Даруйте, друзі, та нам час поговорити про наступне слово. Також за позиченням з польської є ще одна лексема, яка належить до етикетних форм вибачення. Перепрошую. Широкого вжитку вона набула у часи Першої світової війни, коли на українських землях з'явилося багато біженців з Польщі. Спочатку поширена на західних територіях України, з часом «перепрошую» почали активно використовувати і в мовно-літературній практиці. Знаєте, друзі, деякі матеріали, з якими знайомилась під час підготовки до сьогоднішньої зустрічі, містили інформацію про те, якому слову віддати перевагу в залежності від так званої величини чи розміру в лапках провини, образи, проступку. Приміром, велика провина – пробачте, менша – перепрошую. Мені здається, це зайве. Людина, яка завинила, має бути просто щирою. Яке слово обрати для свого вибачення, їй підкаже серце. Чи, можливо, я помиляюсь? Як думаєте? Наснаги нам і перемоги. Все буде Україна!